Хоча він менше п'є. Ще він мені показував Ксюху.
Це хто така?
Це автомат.
Довгоочікувана українська прем'єра, повнометражна драма «Я і Фелікс» – це нова робота режисерки Ірини Цілик, переможниці фестивалю «Санденс» за фільм «Земля блакитна, ніби апельсин». В основі сюжету біографічний твір «Хто ти такий?» від військового чоловіка режисерки Артема Чеха. Головні події розгортаються у провінційному містечку пострадянської України. Ольга виховує сина Тимофія. Батько хлопчика постійно кудись зникає, тож Тимофій його майже не знає. Коли у бабусі з'являється новий супутник життя Фелікс, хлопчик швидко знаходить з ним спільну мову. Харизматичний старий ніколи не відмовляється від чарки і часто згадує, як воював в Афганістані. Фелікс без сорому ділиться з малим своєю життєвою мудрістю та завжди і в усьому захищає його. До речі, роль самобутнього Фелікса грає поет, письменник і культуролог Юрій Їздрик. Тож не прогавте українське в кіно «Я і Фелікс» з одинадцятого квітня.
Я не народжую хіти за обідом. Кожна пісня – шматок мого життя. І я житиму наповну.
Готова? Емі Вайнгауз «Back to the Black» – це біографічна музична драма про життя співачки з ранньої юності і до всесвітньої слави. Вайнгаус почала писати пісні у чотирнадцять, а у двадцять випустила свій дебютний альбом. У двадцять п'ять років вона отримала п'ять нагород Греммі за один вечір. Бажання зняти такий фільм виникло у творців ще дві тисячі одинадцятого, одразу після смерті Вайнгаус. Плани на ігрове кіно постійно переносилися. На певному етапі на роль претендувала акторка Нумі Рапас. У дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що маєток співачки уклав угоду на зйомки у ньому стрічки. На головну роль обрали британку Марісу Абеллу, а всі пісні, що звучать у кадрі, акторка виконувала сама. Що з цього вийшло? Дивіться в кіно з одинадцятого квітня.
Мої репортажі з воєнної зони, здавалося, завжди застерігали про одне: не робіть цього. І ось це сталося.
Драматичний бойовик «Повстання штатів» про найближче майбутнє. Тож у центрі подій нищівна та всеохоплююча громадянська війна, що котиться Сполученими Штатами. Усе починається з бажання кількох південних штатів відділитись, а призводить до бойових дій в країні. Група журналістів, серед яких відома репортерка у виконанні Кірстен Данст, котра й до цього часто знімала збройні конфлікти, рухається у напрямку Вашингтона. Стає очевидним, що керівництво держави перетворилося на диктатуру, а повстанські угруповання повсюди чинять воєнні злочини. Хто переможе, дізнайтесь у кіно з одинадцятого квітня.
Ще один хрест.
Ключ до вічного життя.
Він вважав це хрестовим походом.
Підручник, культ, ідеологія.
Наскільки вам реально його спіймати?
Це лише початок.
Тому я пішов.
Деякі з нас не можуть просто піти.
одинадцятого квітня у прокаті стартує кримінальний детектив «Почерк кілера» від режисера серіалів «Пуститися берега» і «Вбиваючи Єву» Террі Макдонафа з блискучим акторським складом. У центрі сюжету детектив поліції Чикаго Ден Лоусон у виконанні Семюела Л. Джексона. Він помічає схожість між вбивствами, які розслідував п'ять років тому, та серією вбивств, котрі нещодавно відбулись у Шотландії. Збіги у деталях злочинів не дають йому спокою, тож він вирішує їхати за кордон, де хоче допомогти розслідувачу, який займається цією справою через особисті мотиви. В очікуванні того, що злочинець повернеться по нову кров, двоє детективів уважні до кожної дрібниці. А чим усе закінчиться, дивіться в кіно з одинадцятого квітня.